Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Послухайте уважно і скажіть, що це за комаха? В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на капусті з апетитом поїдає. Це гусінь. Комашка трудівниця, цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає, і танцює, і джищить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Так, це бджілка. Наступна загадка. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Вірно, це комар. Будьте уважні. Дзижчить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Та це ж муха. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Це коник-стрибунець. А цю комашку знають і полюбляють всі діти. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Це жучок сонечко. Наступна загадка. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке, довге тіло й прозорі крила має. Всі знають цю комашку. Це бабка.
А ця маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Ну, звичайно, це мураха. А наступна загадка ось яка. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Діти, подивіться, та це ж метелик.